Тут. О, дерево.
Прошу залишити приміщення. Я його зайняв, і брати тут нема чого.
Ну, то, що брати, я вже забрав.
Охолонь, аспіранте. Мене Двупалов послав.
Професором все гаразд? Ще не помер від інтоксикації своєю гидотою. Там же рівень проміле близький до чистого етилового спирту.
<laughs>
І це не кажучи про аномальний компонент. До чого людина опустилася? Видатний учений і самогонку жене.
М, Да, давайте.
Професор мене відправив до тебе по ключ-картку від ікс п'ять. Я шукаю придушувач фантомів.
Я до Двупалова півроку щодня ходив, харчі носив, поки він моє прізвище запам'ятав, а тобі одразу про картку розповів? Ти пив з ним чи що?
Да.
Ну, з ним складно не випити.
Та це ж натуральна отрута! Добре. Слухай, я віддам тобі картку. Все одно мені там надто небезпечно. Але ти мусиш пообіцяти, що пошукаєш у ікс п'ять для мене документи з даними про зразки проекту «Контролер».
Угу.
Давай ключ-карту, а далі буде видно.
Ах. Гаразд, іншого вибору я не бачу. Але ти подумай щодо документів, сталкере. Щоправда, доведеться спуститися на самий низ, і якщо не боїшся, я щедро заплачу. А я поки піду навідаю професора. Варто відлучитися, він одразу знаходить, з ким випити.